Ще до повномасштабної війни я зрозумів, що я повинен повернутися на батьківщину, що в окупації <clears throat> жити не дуже. І якось з дитинства в мене була тяга до кращої освіти. Я виховувався в дуже розумній сім'ї, і в нас і була така україномовна спадщина, і в нас вдома були <clears throat> і старі книжки, і Шевченка, і Франко, і все. І я це читав, звісно, і якось знайомився взагалі з українською культурою, літературою. Перші 5 років свого життя я і провів в Україні. І дивився і мультфільми, і фільми українською, я це трошки пам'ятаю. Але допоміг теж інтернет. Я і дивився, що трапляється в Україні, я і дивився українські серіали, фільми. І це якось створювало образ Києва, образ України, взагалі політичного життя. І якось з таким знанням я і залишився.